Inevitable.
Я хочу зробити одну зупинку.
Без нагальної потреби.
Няш-мяш Крим! Ви найкращі! Особливо я.
Увесь тиждень він накопичував сили, щоб на вихідні випустити свого звіра назовні.
Що це?
Ходімо.
Так. Ідуть.
Якщо вже вони не зможуть здолати цю ватагу, тоді зі свободою попрощається не лише ваш острів.
Добре, вдивіться в обличчя цієї четвірки. Вони прийшли для того, щоб переломити хід історії. Що це? Тисяча років поневірянь.
Квартирне питання самців-савців! Прораб Трипл Ейч відшпаклює домівку Ренді Ортона по самі жалюзі!
До сраки.
Кори Грейвс та Эрик... Блин, как его, блин, Дрю Макинтайр.
Роуэн.
Да не Эрик Роуэн, как этого придурка, блин?
Брей Уайт.
Брей... Да не Брей Уайт, блин!
Люк Харпер.
Нет!
Кэшус Оно.
Нет! Привіт, дебіли!
Вийди отсюда, розбійник.
А може, ти забудеш все, увімкнеш QTV. Дивись.
І дзвенять, і дзвенять. У злодюхи поганців щелепи. Лиси мали б я так, не зберуть їх докупи.
Nice.